Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати на моєму каналі в новому відео і в новому дні. Якщо ви вже включили це відео, будь ласка, не переключайтесь, трішки послухайте, я думаю, вам буде цікаво. У мене є така маленька пропозиція, і це стосується навіть в Україні, як ми живемо в Україні, як ви живете в Україні. Поділіться, будь ласка, із цим. У вас є можливість через мій канал, через повідомлення поділитися з цим з італійцями. Зараз поясню. Свій канал я вже веду 8 місяців. Дуже вдячна всім за підтримку, всім моїм постійним глядачам. І ви знаєте, ми у відповіді за тих, кого приручили. І ви знаєте, ще такий момент. Не ми, блогери, приручаємо вас, постійних глядачів, а навіть ви нас приручаєте до себе. Женечка, великий вам привіт. Буду дуже вдячна, якщо ви поучаствуєте в тому, що я пропоную. І всіх інших теж я якби закликаю. І навіть якщо ви не живете в Україні, живете в інших країнах, теж пропоную вам написати зі знанням того, що вас почитають італійці, переселенці в інших країнах, як ви себе почуваєте. Зачекайте, зараз поясню. Я заміжня за італійцем вже 7 років, і в нього є повна сім'я. Ще є батьки, сестри, брати. 8 місяців я не могла зрозуміти, чи вони мій YouTube канал знайшли, чи не знайшли, тому що коли я починала вести блогерство, на то в мене були свої великі дуже причини, і для мене мій канал – це як терапія, психотерапія в першу чергу, тому що в мене є зворотній зв'язок. І ви знаєте, деякі навіть ваші повідомлення – це для мене як слово від мами, тому що мами вже нема в мене, папи нема, а мама в мене була така, що який би в тебе настрій не був, вона завжди тобі от влучно словом скаже, і ти рухаєшся далі і живеш далі. Перед тим, як їхати в Італію, я з мамою після замужества, після того, як овдовіла в 25 років, з мамою ще прожила 10 років, мами не стало, і 10 років вже мами нема, і якраз от на сестри день народження її не стало. Але не про це, да. До речі, всі сироти, коли б вони не стали сиротами, їх не можна обіжати. Так що, якщо ви чуєте, що в когось нема вже мами і папи, будьте обережними, їх не можна обіжати.
І оскільки я бачила реакцію мого чоловіка на те, як я веду блог, і це ще тільки там був якийсь інстаграм, якісь маленькі відео. Так само я намагалася щось на Тіктоці. Але в результаті я вибрала Ютуб, тому що на Ютубі мене ніхто не бачив. В результаті знайшли мене заграничні родичі в Ютубі. І от я вже розповідала, просто для общої картинки, в нього є брат, якому вже там 47, неодружений. І от зараз вилізло, я вже остаточно убідилася в тому, що от подобається йому рити мені яму. Да, і це правда. Але рухаємось далі, я нічого поганого не роблю. І завдяки моєму YouTube-каналу я зрозуміла, що реально людина весь час щось шукає. Да? До цього там не там стала, не так подивилась, не туди пішла, тому що наші будинки отак поруч. І вони ще мають, не знаю, натуру користуватися ще там півбудинку, хоча у себе є великий будинок. Але не факт. Це їхні справи і їхні діла. Значить, як вони наблюдають за моїм каналом? Ну, те, що чоловіку не цікаво, це і так ясно, тому що він не любить YouTube, він там в Тіктоці більше якісь машинки, техніку дивиться, отакі швидкі відео, швидкі картинки. А мої відео він там по чуть-чуть подивиться, я привіталася, він бігом все виключає і все. Я його на себе підписала. Ну що, дарма дивитися мене без підписки, а так мені хоч щось капає, правильно, на уроки української мови для моєї дочки, тому що їх ніхто оплачувати не хоче, поки що в мене є на це. Але рухаємось далі і, напевно, гроші з Ютуба я витрачу на уроки для Марії української мови. Так от, моя пропозиція в чому заключається? В тому, що мої італійські родичі, сусіди, вони не розуміють, про що я говорю, але вони читають ваші повідомлення. І там виходить, ти зайшов у повідомлення і відразу в них висвічується перекласти італійською, прямо в дужечках, там нікуди не треба заходити. Так само, якщо ви мені напишете на любій мові, я нажму там перекласти українською, мені перекладе українською. Я думаю, ви про це знаєте, це не секрет. От вони саме заходять у повідомлення і читають повідомлення.
Там відразу собі нажимають і їм відразу висвічується італійська. Тому що моя подруга Моніка, її чоловік теж мене любить дивитися, але він любить саме от почитати, що пишуть українці, тому що він часто говорить зі мною про мої відео, і от що тобі там пишуть українці. І він під враженням, він під враженням. Тому я пропоную всім, хто до мене зайшов, по-перше, ставимо лайк, це я перший раз таке прошу, щоб моє відео розповсюдилось. І дивіться, багато хто просить, от теж із блогерів, які ведуть блог з України, що хто за кордоном, будь ласка, говоріть про Україну, розповсюджуйте інформацію, але ми некомпетентні. Інформацію розповсюджують журналісти, журналістські канали розповсюджують, так само дуже багато в Італії є. І ну, те, що я бачу, і те, що я дивлюсь в нашому регіоні, то говорять правду. І італійці на екрані, ті, що я бачу, напевно, просто ті, хто будуть там говорити про Україну, що вона сама себе бомбить, то я, напевно, просто далі піду і навіть це слухати не буду. А коли людина сидить і розповідає дійсно, що в Україні робиться, бойові дії і люди гинуть, то це я подивлюся. Це є на це професіонали. Ми некомпетентні розповсюджувати таку інформацію. Навіть коли ми щось заїкаємось про Україну, якісь ціни, як там живеться, все одно, да, там от людей це з України може ображати, і ви так і пишете, що нас це ображає. Тому я пропоную вам, коли ви відкриваєте любе моє відео, в першу чергу, ну, не то, що там, так, це продвине навіть мій канал, але не з цією ціллю. Просто ви заходите, напишіть: я приготувала сьогодні смачний борщ. І хай їм це перекладеться, і хай вони це почитають. От в них настільки скучне життя, що вони досконало вивчають кожне слово. І якщо там уже щось таке буде, що підозріле, вони в мене детективи, вони визивають Франка і оце йому все на уші вішають, хоча йому просто нема часу. Він живе як кролик, сходив на роботу, прийшов додому, поїв, аби щоб було ще де поспати, так сінце підстеляно. Ну і кролики ще знаєте, що самі роблять. Йому не цікаво це все. А от людям скучно. Йому не скучно, тому що він ходить на роботу, в нього дуже гарний колектив, він дуже гарно спілкується з людьми. Його всі люблять, тому що він на люди дуже добрий. І з вами він дуже <laughs> добрий. Ну, знаєте, з рідними можна побути і строгому.
Да, так що сходила на роботу, дуже, так що пишіть. Сходила на роботу, дуже втомилася. Або сходила до перекуря, заплатила стільки-то. Сходила, скупилася, заплатила стільки-то. Зарплату таку маю, заплатила так. Хочете інформацію донести до італійців, які живуть просто ні в чому не нуждаючись і ниють то на здоров'я, то на ще щось? Пишіть, пишіть, донесіть цю інформацію ви. Була сьогодні неспокійна ніч, спали в підвалі, у сусіда прилетіло. Це те, що ми як живемо. А знаєте, я була задумалася, що там страшно жити, а я тут просто показую і море, і якісь непорозуміння, да, і в сім'ї. І, ну, дитина з діабетом — це інформативно більше. Ви знаєте, напевно, такі блоги і мають бути. І таке має бути, от це звичайне життя людини. От я от звичайна млекопитаюча людина, от представник людини. І от таке от має життя бути звичайне, з усіма там сімейними розборками, як ти іммігрант, ще щось. І не привикати до того, що робиться в Україні. Просто бажаю, щоб це все закінчилося і пошвидше, і щоб кожна людина, яка хоче знімати і вести блог, просто вела звичайне життя з відпочинком, з роботою і з сім'єю. Так що ще раз кажу, ще раз поясню. Пишемо повідомлення, пишемо, як ваші справи, як ви провели день. Коротенько, не витрачайте багато часу. Хтось хоче більше написати, напишіть, напишіть там, внучка пішла в перший клас, я дуже щаслива. Там, ми провели внучку в перший клас з дідушкою, обов'язково сходили на перший дзвоник. Там я бабушка внучки, забираю її зі школи. І дуже від цього щаслива. Пишіть, я вас дуже прошу, пишіть, не тільки під цим відео, а й під остальними. Дуже буду вдячна, якщо ви відкликнетесь. Давайте за зворотній зв'язок і за все. От ходила вокруг да около цього відео, як подати, і під шум моря придумала. Всіх благ, всім добра. Заходьте на мій канал. А Ютуб затягує. Як не крути, Ютуб затягує. І це моя така віддушина і відрадина. А ще, да, от дуже багато там бажають розвитку каналу. Для мене розвиток каналу – це не красива картинка, це не губи, це не якийсь макіяж. Для мене вдосконалення мого YouTube каналу – це от саме розвиток мій.
Завдяки YouTube каналу останніх 8 місяців у мене більш-менш щодня була мита голова, ну, через день, не раз в тиждень. Завдяки каналу я почула, як я можу крикнути на дітей, і мені це не сподобалось. І я хочу <laughs> вдосконалюватись і від цього позбавитись. І завдяки тому, що ти ведеш зйомки, ти бачиш, який ти зі сторони. Так що всім благ, всім здоров'я. Напишіть, як у вас справи, що ви робили, що ви їли, спали, не спали. Так і пишіть, не сплю по ночам, читаю книжки. Втратила сина, втратила дочку. Син з дочкою далеко, мене бачили вже 4 роки, 5, 10. Чекаю, коли поїхати додому. Чому я живу в Італії? Що мені подобається, що мені не подобається? Пишіть щодня. Щось придумали, заходьте на мій канал, відкривайте любе відео. Напевно, бажано з останніх, щоб бачили. І не то, що там, не хваліть мене, не хваліть чоловіка, не хваліть їх. Розповідьте, що з вами. Тому що я думаю, що вже і родичі дивляться, і сусіди дивляться, і в іншому регіоні, де дочка живе, теж дивляться. Пишіть. Пишіть з направленням, що вас прочитають італійці і зрозуміють ваш стан в Україні. Отаке ви закликаєте нас розповсюджувати, що робиться в Україні, а я закликаю вас розповсюдити те, що ви як живете в стані оцих от подій в Україні. Всім добра, всім щастя, бережіть себе. Головне – вижити. Виживемо, доживемо до якогось моменту. Вже не виживемо, ну що там по тій стороні, я не знаю, що там по тій стороні. По тій стороні, я думаю, всі рівні. І нічого не бійтеся, бо кажуть, що якщо вмираєш, то тебе преслідують твої ж страхи. Всім добра, всім благ. Я закінчую. Море – це для вас.